А Зорі, а зорі по синьому морі, а місяця хмар виглядав, Ти рвалась, голубко від мене, не до хати, а я все тебе не пускав, Ти рвалась, Голубко від мене, не до хати, а я, все тебе не пускав. пустиня мій милий. Пустиня. Ти дворі біліє вже день, як прийду до хати, спитається мати А де ж ти була до тепер, прийду до хати, спитається мати, А де ж ти була до тепер, а ти скажеш, моя наймиліша, що була в саду. Квіточки збирала і пісню, співала тепер, вже додому йду. квіточки збирала і пісню, співала тепер, вже додому йду, а зорі, а зорі по синьому морі, а місяць захмарно глядав. Я все тебе не пускав ти терма, золоко від мене до хати. а я все тебе.